Ось такий подарунок я отримала. У мене десь був тиждень назад, ну десь так, був день такий, знаєте, невдач. Зранку побила тарілку, дочка побила плафон від світильника, а Ваня побив вазу. І сьогодні я отримала ось таку вазу, вона неймовірна, дуже така красива. Тут, знаєте, йде біленьке таке, і далі йде розтушовка, і такий гарний візерунок. Я думаю, це, напевно, ручна робота. Дуже красива, ну, це просто, знаєте, така краса, мені дуже-дуже подобається. І, звісно, подарували квіти, бо, ну, вазу мати і не мати квітів – це неправильно. Вони такі пахучі, ці квіти, троянди, і, знаєте, в них такі бутони, ну, такі добренькі такі. Це дуже гарний такий подарунок. І, звісно, любій жінці приємно, коли їй дарують квіти, і трохи настрій підіймається. Ну, вони просто дуже круті і вони дуже великі. Так, троянди я поставила. Три троянди я взагалі убрала листя, а в двох трояндах лишила, і мені так сподобалось. І думаю, квіти будуть стояти довго, бо ще з дочки до народження ще стоять. Тому ось такий подарунок я отримала. І ще один подарунок я отримала від дочки. Ось такий браслет, вона сплела сама. Це бісер. І він такий, знаєте, переливається. Ну, просто я, знаєте, <laughs> такий подарок від дочки. Це дуже-дуже приємно. Вона у мене така дівчинка, любить щось робити своїми руками. Для любої мами це дуже приємно. Такі від дітей подарунки, і які ще зроблені своїми руками. Я дуже дякую своїй доньці за таку красу і буду носити дуже з великим, з великим задоволенням. Такі подарунки я отримала. Мені це дуже-дуже приємно. І ось я зняла браслет, хочу вам показати ось така фурнітура. Єдине, мені тут треба трошки цю цепочку зменшити, бо вона, ну, незручно бовтається. Ну, це такий невеликий мінус, який можна це зробити, прибрати цю цепочку. Так? А так він дуже гарний, і він, знаєте, так переливається, і коли сонечко блистить, він на сонці дуже, ну, гарно, дуже гарно. Тому буду носити з задоволенням цей браслет. Дочки замовлю ще браслет якогось іншого кольору. А ось хотіла ще вам показати, які у нас яблучка такі маленькі, то є такі великі, а це таких три маленьких яблучка. Вони, мені здається, так не такі, як райські, але не, ну, райські набагато менше, а по кольору дуже схожі. У нас, знаєте, сьогодні така не дуже погода, ну, осінь, отак я скажу. Осінь, осінь, осінь. Ще на вікнах у мене скотч, але треба якось зняти. Ну, що ж, з бажання у мене ще його знімати ще немає. Але я думаю, що скоро всі українці його знімуть.
Заморожувала я лимон, щоб скласти у лоток. Складу, і коли буду пити чай, буду додавати. А взагалі можна, знаєте, зранку воду додати, хто п'є воду зранку з лимоном. Тому це дуже, знаєте, отак зручно, коли лимон уже є. Так би він у мене спортився, я б його викинула. А так заморожений буде у морозильнику лежати, і коли мені треба, я його достаю. Це дуже зручно. Пробував, попробуйте. І недавно я готувала блюда, і пасту карбонару, і хачапурі, і лишились білки. Ось стільки у мене майже стакан білків. І буде зараз у нас меренга. Ну, у нас в дитинстві називали це бізе. Я дуже любила, коли мама його готувала, тому будемо готувати. Для цього нам потрібно білки і цукор. Цукор за смаком, який, скільки вам подобається. Можна взяти цукрову пудру. І головне міксер. У мене ось такий міксер, він дуже класно взбиває. Ось Вітек, ми його вибирали, в принципі, сестра вибирала собі, і я собі взяла, і він дуже класно взбиває все. Він дуже потужний. Будемо робити бізе. Ось я бізе збила без цукру, бачите, воно яке тугеньке. І він збив мені буквально дві хвилинки, я це збивала і дуже гарно збив. Тому головне в цьому рецепті потужний міксер. У мене раніше був не потужний міксер, але я їм збивала хвилин, певно, десять. А це такий гарнесенький в потужності. Додаємо цукор і готово бізе. Готово. Я от в дитинстві дуже любила ці облизувати оці такі палички від, ну, насадки від міксера. Чекала, коли мама це все зіб'є, і вже ми будемо з сестрою облизувати ці палички. Так? Викладаю я ось на такий у мене старенький є такий коврик для розкатки. Він дуже на ньому гарно все печеться, не треба не змащувати ні олію, нічим. Звісно, Краще мати такий, знаєте, кондитерський мішок і викладати це все красиво. Але у мене ось така ложка, вона не столова, вона десертна, і я викладаю все ложечкою. Духовку я вже я на противень наше безе і відправляю духовку десь на сто двадцять градусів, сто десять. Вона у мене нагрілася добренько. Зараз температуру зменшу і будуть випікатися. І ще буде, напевно, на два таких противня. Допеклися мої безе, це я складаю нам, ще партію одну поставила, це я відклала сестрички, піду до неї в гості, будемо пити чай, будемо підіймати настрій, вона мені, я їй, погода не дуже, дощ капає, тому будемо пити чай. В ванні помила голову і нанесла собі пілінг на десять хвилин. У мене ось такий, напевно, всі знають, це кровавий пілінг такий. Ну, він дуже зараз такий популярний, скажімо так. І наношу його на десять хвилин, ставлю таймер, це обов'язково, його можна наносити тільки на десять хвилин. І потім змиваю теплою водою. Я вже користуюсь десь біля місяця, а то і більше, напевно, це шостий тиждень десь так. І ем, що я хочу сказати, мені він подобається, і я можу вам порекомендувати його. Звісно, краще звернутися до косметолога, і він би по, за вашою типою шкіри підібрав вам би ваш догляд. Але, надивлячись цього тіктоку, уже як дівчатка там користувалися цим пілінгом, я його теж купила. Так, він мені подобається. При першому використанні я його наносила на три хвилини, дивилась реакцію обличчя, ну, там може піти алергія, але у мене все добре, і був за три хвилини ефект, і він мені сподобався. Ось, тому користуюсь раз в тиждень. Краще, щоб косметолог вам підібрав по типу шкіри ваш догляд, і це було правильним рішенням. Косметолога зараз дуже грамотного знайти дуже важко, але я знайшла і записалася на прийом, тому іду до нього. Це буде такий, знаєте, не прийом, отак, як до лікаря, а це буде це онлайн така, таке спілкування, ось так вам скажу. І потім поділюся з вами, як це все пройшло. Поки пілінг буде працювати, я почищу свою розчістку, як я її чищу, наливаю в миску воду, наливаю туди доместос і на хвилин десять-п'ятнадцять лишаю. І доместос вбиває там всі мікроби, які є на розчістки. Тому ось так. Чекаємо десять хвилин і будемо змивати теплою водою.